Що, всім доброго. <clears throat> Вже четвер. Зараз яка дев'ята година, дев'ята година ранку. Якраз ми от заїжджаємо у Францію. Вчора дійшли до Бельгії, якраз на границі з Люксембургом зупинилися. Зробили дев'ять годин паузи. <clears throat> І в четвертій годині, в четвертій годині ранку ми вже виїхали з пар-, з паркінга і пішли. Пішли в сторону Кале. Ще заїжджали в Лонглірі, заправлялися. Тому що у нас вже все було по нулям і навіть, навіть, е, в машині вже засвітилася лампочка, як ми вчора запаркувалися. От. Нагадую, сьогодні вигрузка, сьогодні розвантаження в Лондоні. Нам ще до самого поїзда сто двадцять вісім кілометрів. Це не мало, не багато, якщо все добре, без, без всяких, е, там, е, цих заторів, то будемо півтора години і будемо на цьому оформлятися. Оформлятися на потяг, який піде, нас, піде під Ла-Маншем. От. Зранку от виїхали, вообще, ну, погода така вже осіння, вже холодно, дощ падає. Так воно все було не, не дуже приємно. Абсолютно.
Абсолютно неприємно. Веземо яблука. Не знаю, що, що скаже, що скаже диспетчер, коли, е, коли, в якій, що ми будемо розвантажувати, ну, точніше, що будемо завантажувати, не знаю. Можливо, підемо порожні. Ну, вже рахуйте, ми сьогодні до дев'ятої години вже зробили три, три з половиною години їзди ми вже зробили. Вже відстояли от паузу сорок п'ятку і йдемо. Ще до Лондона, туди, туди сто двадцять шість, туди ще двісті сорок кілометрів у нас до, грубо кажучи, до розвантаження. От. І вже от на під'їзді до Ліля вже починається затор. Файно, файно, супер. Супер, так і будемо їхати, не знаю. З десятої до другої години розвантаження там іде. Розвантажують вони. Я от двері в тому відкрив, що воно як стояло на паузі, відкрив, подивився, що там все окей, ну, типу, дуже високо наскладені коробки з тими яблуками і... Ну, я не бачу, що там робиться далі. Вроді би все нормально, типу, це, але... Чи там... Ну, не знаю. Так, як вони загрузили, я закривав, так воно все залишилось. Ще відкрив палетники, подивився. І все. І наразі печем. Надіюся, що встигнемо, що швидко то все зробимо. І, і напевно, що в Лондоні зупинимося на паузу. Я так, я так собі планую, що зупинимося на паузу. Завтра нам дадуть завантаження. Завантаження нам, скоріше за все, дадуть. А було б добре, якби нам дали з Англії завантаження. Ми би тоді гонорово би пішли та й все собі на, в сторону Австрії. А так не знаю. А так не знаю, тому зараз їдемо. Ще от. Вже явно не дві з половиною години, а більше, тому що тут вже затор. Ну, будемо бачити. Може не вигрузять, може завтра вигрузять і, і так.
Ну що, встигли ми, коротше, на цю вигрузку. Дійшли ми до колежки. Там швиденько на поїзд. Ну, дуже швидко нас оформили сьогодні. Ще заїхали, нас е, взяли в сторону на цей, на ехо. Ми по, послухали, в нас нічого не було. Відпустили, і ми швиденько чик-чик-чик. Ну, буквально хвилин десять, може, ну, максимум двадцять, поки собака обійшла. І ми загрузилися на поїзд і пішли вже в Англію. Тут в Англії так само от з'їхали. М, Скільки нам? шістдесят два кілометри показував е, навігація до, до цієї вигрузки. Вигрузка теж в таких трошки чигирях. І я вам скажу, що і, і місце тут і таке собі. Не дуже, блін, щоб можна було заїхати. Ну, але постаралися, по- покрутили. Бачите, тут все зроблено так, що ти їдеш під е, праву сторону, навіть якщо мало місця під праву сторону. А я під праву сторону, ну, не бачу. В мене от, я дивлюся в цю в призму, а в- ну, в призмі там дуже нічого і не видно. Тому так, заїхали. Реально швидко так е, рубанули. От. Дійшли швиденько. І тут зараз, от ми, поки я почекав, що його ніде не було, писала табличка, що він типу там, де цей, де, як його, в холодильнику. Я, типу, так туди-сюди походив, подивився, нема нічого. Потім зайшов вже в сам холодильник, типу, дивлюсь, він є. Я постукав, кажу, sorry, типу, delivery, кажу, from Italy. Він каже, окей, no problem, типа, туди-сюди, поки я запаркувався, попетляв. Він каже, півгодини почекайте, бо я зараз маю цей. У мене типу пауза, break. Я кажу, окей, no problem, я чекаю в машині, типу, а ти цей скажеш мені, коли буде.
Готове, я потім відкрию фріго і будемо вигружати. Я так зрозумів, вигружати буду я. Ну, йому подавати ті яблука, а він вже буде їх забирати. Тих двадцять шість палет. Тому якось так. Добре, що ми тут крутилися, крутилися і нічого не зацепили, тому що тут реально ми так зайшли і місця, місця дуже мало. Ну просто капець. І тут ще якісь ремонтники під'їхали зразу. Типа я теж так, знаєте, вже чисто з досвіду, бо був, мав пару випадків таких, один чи два в мене було, що я хвостом зацепляв, типа, дзеркала машини, які стояли збоку з правого. Типа, коли заходив в поворот, було дуже вузько, і так, ну, воно дуже і не розрахуєш, знаєш. А і бувало, що зацепляв, типа, не дер машину, ні нічого, а от іменно от бокове дзеркало. Два рази я в легкових машинах зносив отак. При от таких заїздах, тим більше там знак висить, типу, парковка заборонена. І це вже практично на самому цьому, ну, на повороті, що стояти не можна, але все рівно от вони стають. І був навіть такий випадок, от я в Німеччині зацепив ще дуже-дуже давно. Прямо на вигрузці, прямо той чувак, вроді би, він мене не вигружав, але він працює на тій самій фірмі, що і я. Типа, вигружався. І, ну, типа, вони понаставляли, там знаки висять, парковка, стоянка заборонена, я так виходив, типа, і зацепив його, типа, ну, типа, і він, я йому кажу, давай європротокол, він каже, ну та, але я не розумію, давай викличемо поліцію. Викликав поліцію, я ще за виклик поліції заплатив тридцять, тридцять євро. Я з цим поліцаєм, вони мене так схарили були тоді, капець. Я йому кажу, що я маю платити? Він каже, ти, каже, дзеркало розбив. Я кажу, я, блін. Каже, то плати тридцять євро. Я кажу, ну так він же ж погано стоїть. Каже, але ти ж розбив дзеркало, типу, по твоїй причині, по тому, що ти зробив, ми приїхали. Він стояв, а ти розбив. Отак, отака в них, в них, типа, тут політика. От навіть якби станеться щось таке, і він порушив правила, а ти просто десь влетів, типа, чи в нього, чи, чи так, е, все рівно ти будеш йому оплачувати, типу, ремонт, за те, що ти в'їхав в нього. Він заплатить пар-, за неправильну парковку, там пару копійок, а ти заплатиш за повноцінний нормальний ремонт. От і все. От тому такі, такі тут у них, блін, якісь непонятні закони. Ну, в принципі, вони понятні, але, ну, я рахую, що це несправедливо. Він стояв, його зацепили через те, що він там стояв. Ну, чого я маю, блін, а що я мав робити? Стояти, чекати там, ну, мені якось, я от того не розумію. Просити його, щоб він вийшов, типу, це, ну, блін, Ти ж бачиш знаки, ти, тим більше ти там працюєш, ти знаєш, що там їздять машини. І все рівно це, ну, так не, не робиться. Тому зараз чекаємо півгодини, він сказав тридцять хвилин. Наскільки я сильний в англійській мові, то тридцять хвилин маємо почекати. І потім він почне вигружати. Наразі я написав своєму диспетчеру, що ми будемо вигружати, але він мені нічого ще не відписав. Що, що, що ми будемо робити, куди ми підемо далі, я не знаю. Як варіант, можемо просто порожняком зараз тих шістдесят кілометрів на поїзд і, і вискочити в Кале, зупинитися. Завтра будемо загружатися в Бельгії, десь, десь іти в сторону Австрії. Але ну, це не факт. Можливо, будемо грузитися і в цьому, і в Англії, як ми тоді в суботу грузилися. І йти тоді десь там, а потім переїжджати десь. Таке теж можливо. Тому побачимо. Наразі чекаємо. Чекаємо, поки закінчиться в нього пауза, і ми будемо вигружати. Розвантажилися і йдемо на найближчий паркінг. А завтра будемо переправлятися у Францію.
Всім бонжур! Знаєте що? Сьогодні неділя. Знаєте що? І я працюю. Оце є робота на фріго. Немає там субота, неділя, заказів. Якщо є вантаж, який підпадає під е, то, що можна їхати, а це є скоропорти. Там від нуля до плюс два вроді би, чи мінус два до плюс два. Я вже точно не буду, так що ви сильно там не, не судіть мене, бо я не є рефрижераторщик серйозний. От. Ну, так, виходить, що у нас е, завантаження є в Бельгії. Ми прийшли з Англії в п'ятницю, зранку я перейшов е, кораблем. Написав своєму диспетчеру, кажу, що там, я вже в Франції. І він мені там за трошки відписує: молодець, їдь на паркінг, можеш сходити в магазин і ставай на паузу. І я думав, що я буду стояти вже аж до понеділка. Але ні. І він десь мені в суботу вечором, чи навіть в п'ятницю, він не в суботу, бо субота була вчора, він в п'ятницю мені скинув. Каже, є в неділю завантаження на десять тридцять фікс, Алпро. Ну, я вже там завантажувався раз. Там такий досить, мені подобається та фірма. Тоді іменно з того досвіду, що я мав одне, одне завантаження на ній, вона мені сподобалася. Заїхав, окремий паркінг стоїть для вантажівок, ти вводиш, е, ну, щось похоже реєстрація, як на Ліделі, ти вводиш е, е, референцію, номер телефона, і всі подальші інструкції тобі приходять смс-ками на телефон. Тобто, де запаркуватися, яка рампа, чи почалось завантаження, чи закінчилось е, розвантаження, от е, такі, такі справи. Все приходить смс-ками, тебе інформують на твій номер телефону. Не знаю, добре чи погано, що ми почали в е, неділю. Я думаю, що ну, непогано, тому що ми почали в якій? Е, в сьомій годині ранку в неділю ми поїхали. Ну, мається на увазі, я відкрив зміну, поки там сходив, купив води, набрав води на паркінгу в Калайсі, сходив там, заплатив за паркінг. До речі, за паркінг ми заплатили скільки? За сорок п'ять годин. шістдесят євро. Не мало, не багато, шістдесят євро, чи як За цей паркінг іде. Собака ходить, до речі, на вихідних колега приїжджав, ну він пішов в Англію, одну ніч переночував з п'ятниці на суботу, то ми з ним там сходили, більярд пограли на території. Коротше, він вже як від'їжджав, мені в, в суботу скидає фотки зранку, каже, дивися, гості були, типу, і двох цих, двох нелегалів з собакою security вивозили з території паркінгу. Десь не знаю, як вони туди попадають, може цепляються за машини, які заїжджають на паркінг, а там вже потім вони вже дивляться, хто виїжджає, вже на самому паркінгу, вже коли машина стоїть, ти вже розслаблений, там дехто п'є пиво, дехто квасить, вони залазять через це. Через е, плахти, через верх. Ну, холодильники мало ймовірно, що залазять, а от в плахти, да, в плахти можуть, типу, в тенти різати кришу і залазити туди всередину. От. Тому зараз ми рубанем, рубанем завантажимося, це є сто кілометрів. сто кілометрів там до, до цього ПРО. Я думаю, ми там швиденько нас до обіду закидають, от до години першої ми вже, ми вже сто процентів мали би виїхати звідти. От. І ще дамо десь годин шість-сім. Та йдемо максимально, тому що завтра у нас що? Завтра, завтра ми до одинадцятої години маємо вигрузити це в районі Пасао, недалеко вже від границі Австрії, австро-німецької границі. Там, після того, ми порожніми, десь, не буду я брехати, ну більше ста сорока кілометрів чи ста двадцяти, ну більше, ніж годину ми будемо їхати. Ми підемо знов на базу Мортренк, залишимо цей пустий прицеп, вже забираємо загружений, і в нас буде три вигрузки в цим прицепом. Ми маємо одну зробити в районі Штутгарта, так з'їхати в сторону, це вже в тридцятого числа. Сьогодні у нас двадцять восьме, завтра двадцять дев'яте, понеділок. Вівторок почнемо вигружати. Вівторок вигрузимо біля Штутгарта і потім підемо прямою наводкою на Англію. Там ще буде дві вигрузки. Де в Англії, я ще не дивився. Але що так, що практично цілий тиждень у нас буде завантажений. Якщо ми там вигрузимо вівторок, в середу дійдемо, в четвер почнемо вигружати тільки Англію. Можливо, нам дадуть з Англії, не знаю, де в Англії будуть. Там в п'ятницю загрузимо, або в п'ятницю перейдемо і, і отак. І можемо робити знов, може, може зараз е, такий варіант бути, що нас знов на суботу відправлять десь на неділю зробити отаку знов доставку. Не знаю, можливо, вони так вже експериментують, щоб були як лінії якісь, щоб ти то швиденько чик-чик. Але будемо зрештою бачити, тому що ще цілий тиждень забігати, розписувати, не, не знаю. Ну я, в принципі, люблю так собі напланувати, а потім харитися, що Що не, воно не йде так, як я собі запланував. Я взагалі-то просто водій, а не диспетчер, да? Але я собі вже там нарізав задач, планів, де, що, як, а воно тільки так щолк, і вже, і вже зовсім друга, <laughs> зовсім друга робота, зовсім друга дорога, зовсім друга все. Так. Сонечко от вже сходить. Оце зранку так, якщо йдеш на, на схід, дуже, дуже цей, дуже, блін, воно от світить, тим більше воно низько стає і встає вже пізно сонце, там рахуйте, зараз яка восьма, от воно якраз прям в лице лупить так, що опущено все, і все рівно, блін, я от добре, що йду на круїзі, хоч дистанцію тримаю, бо я б от буквально метра два-три від машини вже от мушу заглядати через шторку, бо так, якщо підніму, то я взагалі нічого не бачу, як сліпий кіт, а так одним оком заглянув, а вроді нема машин. Йдемо далі. Навіть от знаків не видно, які там зараз. Я вже знаю, що в Дюнкерку є обмеження на сімдесят. Так що зараз... Так що зараз будемо работать. Неділя, а Тарік работає. Всі сплять, їдять вареники, відходять від бурної суботи, а ми працюємо. Що вам можу сказати? Сходив я в офіс, дві з половиною години я просидів в машині. Не приходила смс, але я бачу, що в мене не працює добре мережа на цьому телефоні. Думаю, сходжу. Сходив в офіс, і вони мені кажуть, типа, два чотири нуль, заїжджай. Заїжджай зараз. Тому йдемо, візьмемо машину і будемо їхати.
тридцять хвилин і готово. Дали пломбу, їдемо далі. Ось що означає їздити в неділю. На заправці нема нікого. Паркінги теж напівпорожні або напівповні, як кому пасує.